Доброго здоров'я! Сьогодні у нас буде гра, яка називається Grimace's Birthday. Гримас, це, коротше, я його дуже багато бачив, не знаю, як ви, думаю, ні, але бачив на сайті з іграми, що про нього також дуже багато роблять ігор. Навіщо я сказав також? Не знаю, це тільки Бог знає. Хочу вам нагадати, щоб ви підписались на мій Twitch, коли буде 200 підписників, я буду стрімити, починати. Сподіваюсь, що цього разу <laughs> не забуду знову посилання вставити, як вчора. Давайте подивимось, що play. Ну, що нам ще натискати? Play. Ура! День народження Гримаса. Це, коротше, така фіолетова здоровенна сопля, яка, не знаю, що, вбиває людей. Краде дітей. Ого! Ніфіга собі! Піца? Привет, що ти? Ця їжа бере назавжди. Це частина вечірки. Що? А, яка може бути вечірка без того, щоб їсти їжу? Справді, можна їсти не їжу. Можна їсти те саме, що й мухи. Ага, єдина річ, яку я тут можу зробити, це, коротше, дивні якісь коктейлі. Так, мухи і бджели. Що там? Великий Бел-Ва. Не знаю, що це таке. Тут що? І тут також. Дивіться, що за розривна туса? Ви що? Litter! Смітник. У, shit! Ніфіга собі ти зажигаєш. Воу, ха-ха, привіт, що ти? Іди танцюй зі мною. Я тебе поб'ю, якщо ти не зможеш дотримуватись. У, та не підходь так близько. Треба, знаєш, особистий простір трохи викупати. Дивіться, який він серйозний. Давайте танцювати з ним. О, крутиться, крутиться. Ні, ну я так не вмію, звісно. Це не той рівень, який у мене є, танців. Куди нам? Суцей, привет, ти хто така? Танцювати реально дуже сильно заморює. Та ну, буває. Я не знаю, як цей дядько взагалі це робить. Він продовжує. Що? А, цей шейк продовжує мені, коротше, допомагати. Все-таки, я так думаю. Фіолетова кулька. Дивно, ну графіка така, я вам скажу, своєрідна. Трошки є. Он, дивіться, який він. Оцього мілкшейка тупо поплив. Що ви? Це виглядає як порожньо тут дуже сильно. Я думала, тут буде дуже багато людей, які прийдуть на вечірку. Ей, бро, прикольна футболка. Будь уважний з цими напоями, думаю. Також, все-таки, фіолетовий дуже сильно щось там, коротше, робить фігово. Так, яка у мене футболка, у мене тіла нема. А ти що, привет? Попаяний дядя. Вау! Що таке? Ти сказав щось? Та ні. Ні-ні-ні, та пошти, та не про тебе. А, та забудь. Дивно, трохи. Якщо ваша вечірка не схожа на цю, можете мене не гукати.
Ось він. Гримас. Гримаса. Не знаю, чого назвали гримас. А ти що? Я маю якийсь маленький сюрприз для тебе. Ні, дякую. Цей напій зараз уже твій став. До цього був мій, а зараз уже твій. Спробуй його, дай мені знати, якщо він тобі сподобається. Ні-ні-ні. Мені здається, що це його сеча. Він магічне створіння. Сеча магічних створінь, вона вбиває людей. Хто не знав. Виробиться зараз. Офігеть. Дякую! Ха! Заснув! Що він туди підмішав? Воно. Це мені вже не подобається. Знайти Victims? Що це таке Victims? Лагає трохи, вам так не здається? А мені ще ж здається. Я трохи знизив налаштування якості, іначе стало взагалі все офігенно. Victims. Дивіться, як ми літаємо! А ну, давай, розгон. Пу, полетів. Вау! Ого! Ніфіга собі, не дарма я випив ту сечу Мінотавра. Хто також так вміє, ставте лайк. Ми граємо за Флеша або за якогось наркомана, який випив супер смертельного напою. Або нам просто в туалет хочеться. Знаєте, у різних людей різні цілі. Ліс. Моя ціль — це точно не ходить по лісу. Моя ціль — це жити. В принципі, було б непогано жити. Взагалі-то. Хто не знав. Але воно таке. Стоп, воно рухається? Наша ціль. Мені оцей вказівник, знаєте, що нагадує? У старому Need for Speed Most Wanted 2005 року. А я казав? Не їж ти той коктейль. Гримас тупо наробив справ і побіг. Я взагалі не вдупляю, чого цей гримас такий, ну, популярний серед розробників. Навіщо робити так багато ігор про нього? Ну, це взагалі логіка якийсь попуск. Я так думаю. Нормально? Зате брови й борода чиста. Що ти там робиш? А, здалося. Опа. Опа. Я думаю, ви це бачили. Це важко було не побачити. Добре. Ні, не добре. Це взагалі не добре. Поганий знак, що нам треба вже тікати з цього лісу. І нащо нам ті друзі, якщо вони і так уже там в конвульсіях б'ються.
Залишити б їх в лісі. Ой-ой-ой. Темно стало. А, вже нормально. В очах темніє. А я казав тобі не пий, а чого ми не з ними лежимо? За компанію, прикиньте. Також полежать, подьоргаться трошки. Трошечки взагалі не сильно. Що занадто, то не здраво. Може, то у них такий танець, флешмоб. А мені ніхто навіть не сказав. Щось я помічаю. Не поняв, він боїться, як ми дивимося на нього. Помічаю багато схожих дерев однакових. Дивіться, бачите цей корінь? Який з-під дерева. В очах. Знову в очах погано. Нашим очам погано. Зараз я вам знайду таке саме дерево. Це наче не таке саме, чи таке саме? Фіг його знає. В очах темно. Рятуйте. Ага. Вали. Лох. А скільки їх там взагалі повинно бути? Раз, два. Зараз згадаю. Танцюрист, ще хтось біля бару стояв. Дівчина сиділа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Он! Таке саме дерево, дивіться. Не поняв. Ось. Ось, таке саме. Дякую, що показали мені швиденько. Мені здається, чи ліс густіший стає. Гримас, ти взагалі тут не сильно. Не сильно того, не будь хоробрим. Шо, а, це вона? Чи хто це? Вона. Отак тобі цей коктейль допомагає танцювати, так? Ну я поняв. Я тебе поняв. Мене вкрали. <laughs> Ретрой. З самого початку? Ні! Я не витримаю цього ще раз. Чи витримаю? Як думаєте, витримаю чи ні? Зараз знайдіть усіх віктімусів. Угу. Я поняв. Може ще графіку гірше зробити, бо воно, <laughs> я вам скажу, що взагалі нічого не міняється. Тю, дивіться, реально, майже все таке саме, тільки трава зникла. Бо знаєте, я дуже сильно збираюсь грати як кіберспортсмен, бо всі кіберспортсмени, як ви знаєте, грають на мінімальних налаштуваннях, щоб нічого не жрало сили вашої машини, вашої пекарні. Печіть хліб, бо я реально можу пекти хліб на своєму машині для ігор. Своєму машині для ігор. Мені спочатку навчиться говорити, а потім кіберспортити. Та хоча на що воно мені треба, я тут можу і мовчати. В кіберспорті всі грають на рівних умовах. Тому... А, ніяк там. Але якість і герцовка монітора — це все. Це наше все. Щось далеко сильно. А, ні, ось.
Ой-ой-ой. Як нам все одно, в принципі, знаєте? Звуки? А звідки? А вони були минулого разу? Щось я не пам'ятаю такого. Давайте рахувати, скільки ми знайшли? Один. Два. Танцюриста, напевно, ти. Там бачив щось фіолетове? Чи то може... То може взагалі не те, що нам треба. Така прогулянка приємна по лісу. Ой, злякався листка. Який мені по морді вдарив. Ні. Листочок, не роби так, я на тебе в поліцію заявлю. Поняв мене. Поки що. Поки що не страшно, поки він тільки один бігає. Взагалі якось, типу, пофіг. Що? На пагорб лізти? Нічого не пойму. А, просто обійти, так. Ого. Як там кажуть, розумний цей гору не обійде, розумний піде вгору. Так. Seven up. 7 разів піде вгору. Нормально. А чого вони їх так порозкидали сильно? Воно тут на рандомі спавниться? Думаю, так. Але щось воно мене не дуже радує. Ця інформація. Я нібито чув, як щось було. Щось пух-пух-пух-пух. Стоп, куди ми біжимо? А, сюди. Ось, такий звук я чув. Га? Ага. Третій. А, нащо нам рахувати, якщо воно і так показує? Добре. Це реально важко на нього дивитися, коли ще... Я повертаюсь, гра починає трохи підвисати. Не знаю, через що воно так, але воно так трохи є. Майже як Fortnite. Але важче. Поки що спокійно. Я постійно бачу якісь білі цяточки в лісі. Не знаю, бачите ви їх чи ні? Врізався, прикиньте, застряг би. Як лось між дерев. Рогами своїм бабах. І все. І нам цього не треба. Бо нас підійдуть тупо. І все. І ми будемо витрачені. Повністю. Чи їх так давно не чуть? О. 5. 5, 5, 5. На їхні звуки взагалі все одно зайшли в дріфт. Я постійно наче чую, як воно пух-пух-пух-пух. Стукає. Чи ні? Це мені здається. Це не здається. 1, 2, 2, 2. Ха-ха. 2, 2, 2. 6. Мені здається, що ви там взагалі нічого не розумієте, що я мелю. Що лється з мого рота. А! Знайди вихід!
Я то думав, що вони нас не наздоженуть. А вони нас догнали, я просто пересрав дуже сильно. <laughs> Ну, зараз я пройду ще раз. У нас уже є п'ятеро, їх треба скільки? 7? Так? Я вам скажу, що все, я вже максимально звик до цих умов. Умов боягузтва. Нічого не боюсь. Так, та давай. Тю, що ви мені зробите? Ви навіть мого погляду боїтесь. Випаровуєтесь? Боїтесь, випаровуєтесь. Блять, що я мелю? Я не знаю, молов би я щось таке по темі відео, було б взагалі офігенно, а то в мене в голові тупо каша. І я цю кашу даю вам, щоб ви її ложкою черпали. <laughs> Я думаю, це не дуже добре. Хто там? А, ось. Давай, ще якогось останнього нашого друга, знайомого. Не поняв. Чого їх так багато? Їх скільки? 3 штуки було? Біжим, біжим, будь ласка. А, стоп, 6 всього? Я думав, 7 треба. 1. 2. 3. Ха! Лохи. Що ви від мене хочете? Ви нічого не зробите мені. Хе-хе-хе. Хе-хе. А де вихід? Що у вас так багато? Стоп, вихід тут десь був. Ми його пробігли. Он він. Наш вихід. Та відчепіться! Відчепись! Нормально. Живі. Поки що. Звідки це вихід? Куди це? Ми вийшли? Ми вийшли в інший вимір? Ну і що, як ти сподобалось? Офігеть! Ще мені дай такого. Круто. Що ти думаєш? Ставлю лайк, підписка. Іди звідси зараз. А друзів то нема, що він там очі закотив. Мені це не подобається. Взагалі. Фіолетові кульки? Виходь! Все! Ми виграли? Get out! Виходь зараз! Цей був проект зроблений менше ніж за тиждень. І якщо ви можете, коротше, зробити, то що? Коротше, може вийти частина 2, і ви взагалі зійдете з розуму. Я маю на увазі, що світ для мене це, якщо ви перевірите першу частину, це доступно прямо зараз у Steam безкоштовно. Дякую тобі велике. Відкрити Steam? Ні, не буду. Ставлю цій грі. -1 наявний нерв в моїй голові. <laughs> І плюс, не знаю, разів 6 обсирання. Так, папуга, в нього такі самі ці враження. Ну, Така гра, не скажу, що вона була складна, вона мені трохи нагадала Слендермена старого ще, взагалі старого-старого. Що ти кричиш? Не кричи. Старенького Спайдермена. Ой. Слендермен. <laughs> Спайдермена. Що там треба по лісу бігати, там щось шукати. Колись, коли був ще таким шкетом 20 см зростом, то грав у нього, але так жодного разу не пройшов, бо я боявся сильно дуже. Я, в принципі, зараз боюсь. Ну, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!